Пливеш ну, десять метрів, так як ти плив на досточці під водою. Старайся одною рукою, так. А друга рука позаду, от. Або перед собою, але ти нею не працюєш. На даний момент ми змоделювали ситуацію, що в людини немає однієї руки. І показували підвідні вправи, як впливає фізична підготовка на той чи інший стан і та на спроможності цієї людини. Наскільки вона може сама себе обслуговувати чи виконувати якусь фізичну діяльність.
Я опановую дану професію, являюсь позаштатним офіцером з фізично-спортивної фізкультурно-спортивної реабілітації та напрацьовуємо методичні навички та методично вдосконалюємося в даному напрямку. Виконував виконання вправи в плавання брасом під водою. Це відновлює організм, взагалі це дає психі... ну, відновлення психологічного стресу від... для створення умов для повсякденної діяльності, адаптування його в цивільне життя та і далі в сфері військового побуту. Є е, багато військовослужбовців, у них порушені функціональні, е, порушені функції опорно-рухового апарату, так само можуть бути без кінцівок нижніх, правої, лівої ноги. І до кожного методика вправ виконується по-різному.
Показую вправо. Ставимо носочком на е, середину палиці і спокійними рухами прокатуємо. Тако, не без сильного натиску не стаємо, прокатуємо. Е, не спішимо. В такому середньому темпі помірно дихаємо. Все, вправо виконали по зеленому відтінку. Максимально включають музику розслабляючу.
Це були в нас вправи для, скажімо, розтягнення нашого організму, для всього, скажімо, тіла, щоб простимулювати наш кровообіг, роз, скажімо, розтягнення. Після даних занять, тобто відчувається розслаблення, це як впливає буде і на психологічний, так і на ваш фізичний стан.
О.
Її треба використовувати в підвішеному стані для того, щоб вона гуляла. Це не жорстке відновлення, а плавне. Ставай двома ножками на упор. Ні, на спину. Зі спини почнемо так. Сідай. І ногами відштовхуйся вверх. Робимо такі рухи, як е, гусеничка, відтягуючи себе вниз ногами.
Підвертаємо так і підтягуємо себе вниз ногами. При цьому розслабляється поперековий відділ хребта, е, знімається декомпресія е, відділу, поперекового відділу хребта і е, розслабляються м'язи повздовжні попереку.
На заняття на сьогоднішній залучені
От нею потрібно зараз зробити на видих.
люди, які відповідають в певних військових частинах за організацію фізкультурно-спортивної реабілітації.
Видих робиться зусиллям, він робиться. А от вдих ви не маєте вдихати самостійно.
В основному зараз це начальники служби фізич...
А має, це має самочинно відбуватися.
начальники фізичної підготовки і спорту і ті люди, які віднесені до е, цієї діяльності, це інструктора і безпосередньо е, деякі є люди, які задіяні на медичній основі.
Таким чином. Живіт розслабляється і легені самі запрошують повітря до себе. І таким чином ми робимо тридцять разів. Верхівка взагалі не рухається.
Набувши сьогоднішнього досвіду, особовий склад, офіцери, сержанти роз'їжджаються по своїм військовим частинам і будуть впроваджувати е, дану методику, яку ми сьогодні відпрацюємо, бравши з собою методичний матеріал, який ми відпрацювали і підготували для того, щоб вони проводили це, будуть проводити у військових частинах оперативного командування «Південь».
Це гарно стимулює якраз внутрішні м'язи, фасції, воно стає тонусом. От, і якраз що можна, буває, животик є, чоловіків, але він стає в тонус.
Тобто це деякі підрозділи знаходяться на другій лінії ведення бойових дій, деякі підрозділи знаходяться в тилу. Тобто це різноманітні частини, які виконують свої обов'язки.
Йдемо вниз і вже права сторона. Те ж саме.
Військовослужбовці постійно потребують реабілітації, вони отримують травми і, несучи службу на першій і нульовій лінії, і не завжди є можливість їх відразу, там, допустимо, відправити на лікування, тому іноді потрібна реабілітація в самій військовій частині при нагляді начальника медслужби.
І проводимо, проводимо далі по ключиці двома пальчиками. Те ж саме пророблюємо до трапеції, відпускаємо.